Мамка, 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 вставай. Вставай, сьогодні ж п'ятниця. Ну, давай швиденько. Муся, тепер справа за тобою твоя. Буди мамку. Мамка, вставай. Мамка.
Що хочете?
Що, що? Підйом, сьогодні ж п'ятниця. Ти знаєш, що це таке? Що? Останній день робочого тижня. Останній робочий день. Та на, вставай, мамка, вставай. Ну, Сончик, я не можу, я не хочу вставати. Ну, давай, дужче, дужче лапай. Ну, не хоче. Мамка, вставай. Природа кличе. Ну, добре, помивайся, ти поки поваляйся.
Ну, дякую, що дозволила мусочку повалятися ще. Сьогодні ж п'ятниця, останній робочий день робочого тижня, і вже я трішки замучилась, мабуть, ні? Хочу довше поспати, а ви ж не даєте, ви вночі не даєте. І зараз не хочете дати поспати довше.
Ех, то що, пішли на променадік? Пішли. Та-та, пішли, мамусік. Сонька знов не туди. М. Що значить не туди? Я їсти хочу. Ні, спочатку прапор, потім їсти. Давай. То що, йдеш чи ні? Та йду вже йду. Ой, і що там довго йде? Ой, подумаєш, ще тебе пережму. Так, що там на вулиці? Вітер, у, гуде все, труситься. Давай, мамко, прапор піднімати. І прапор у п'ятницю. Бажаю піднято, а на вулиці ще тепленько, плюс шість, але обіцяють похолодання. Беріть парасольки, сьогодні обіцяють дощ. А всім бажаю гарного, спокійного робочого дня і з п'ятницею всіх вітаю. Ваш Sonik, цьомки-вомки, пока. Мене почекай. Ваша Буся, цьомки-вомки, пока. Всім гарного, спокійного робочого дня. І з наступаючими вихідними днями суботи, неділі. Ура! Ми завтра на вулиці будемо цілий день гуляти.